Готую сьогодні дуже смачний кекс Аля- Сінабон. Справжня осіння випічка, це дуже смачно. До розтопленого вершкового масла додаю одну столову ложку кориці, додаю коричневий цукор, вливаю молоко, це все розмішую та поки відставляю в сторону. В чашу комбайна я вже поклала цукор, тепер сюди додаю яйця. Всипаю сюди ванільний цукор, додаю дрібку солі та відправляю все збиватись. Збила яйця до такої пишної світлої маси. Тепер додаю сюди олію, вливаю розтоплене вершкове масло, молоко, всипаю борошно, додаю розпушувач для тіста та дрібку соди. Тепер це все об'єдную, гарненько перемішую. Ось таке тісто в мене виходить. Ну, в принципі, як для кексів, я думаю, ви знаєте, яке воно по густоті, як густа сметана. Одну третину тіста я виливаю до суміші з корицею, яку я приготувала раніше. Тепер це все гарненько перемішую. Виходить таке ароматне коричневе тісто. Форму для кекса я спочатку змастила вершковим маслом, потім посипала борошном. Виливаю сюди біле тісто. Поверх нього виливаю коричневе тісто з корицею. Тепер беру ложку або паличку дерев'яну чи іншу сторону ложки, як у мене. І ось так роблю такі розводи, ніби це все потрібно поперемішувати так злегка. Відправляю кекс в духовку випікатись. Кекс випікався в мене сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. Поки кекс вистигає, я тим часом приготую крем. Тут у мене в мисочці вершковий сир, вершкове масло та згущене молоко. Збиваю це все до однорідності. Ось такий в мене в результаті виходить крем. Погляньте. Змащую ним охолоджений кекс. Ну що ж, погляньте на цю красу, який симпатичний в мене кекс вийшов. Зараз буду розрізати, покажу, який всередині, скажу так, що він дуже ароматний і вже хочеться його скуштувати. Ось такий він, друзі, класнючий. Виходить всередині ніжний, м'якесенький, дуже ароматний і смачний. Ну що, Елсішка, куштуй.
Хм. Дуже смачненький.
Смачненький?
Угу.